Стал Иисус на ровном месте, и множество учеников Его, и много народа из всей Иудеи и Иерусалима, и приморских мест Тирских и Сидонских, которые пришли послушать Его и исцелиться от болезней своих, также и страждущие от нечистых духов, и исцелялись. И весь народ искал прикасаться к Нему, потому что от Него исходила сила и исцеляла всех. И Он, возведя очи свои на учеников своих, говорил: «Блаженны нищие духом, ибо ваше есть Царствие Божие. Блаженны алчущие ныне, ибо насытитесь. Блаженны плачущие ныне, ибо возсмеетесь. Блаженны вы, когда возненавидят вас люди, и когда отлучат вас, и будут поносить и пронесут имя ваше, как бесчестное за Сына Человеческого. Возрадуйтесь в тот день и возвеселитесь, ибо велика вам награда на небесах».
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Во имя Отца и Сина, и Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, звершуючи сьогодні службу Божу в нашому домовому храмі, ми вшановуємо пам'ять одного з видатних фундаторів східного православного монашества, преподобного Антонія Великого. Звершуємо ми також сьогодні пам'ять і інших Антоніїв. Їх імена ми будемо згадувати під час так званого відпусту по завершенні служби Божої, і про житіє їх, як і про житіє Антонія, ми дізнаємося, коли будемо читати витримки з настольної книги священнослужителя, саме ті розповіді, в яких нам нагадується коротко те, чим ці святі прославили на землі Господа Бога. Як правило, в день пам'яті преподобних отців на літургії читається той уривочок з Євангелія від Луки, в якому доносяться до нас заповіді блаженств. Ці заповіді блаженств, на перший погляд, є незрозумілими для людини, особливо для людини сучасної.
Важко перекласти будь-якою сучасною мовою слов'янське слово «блаженство» або «блаженні». В деяких перекладах священного писання на сучасні мови ми зустрічаємо термін «блаженні», тобто щасливі. Але, як писав класик радянської літератури, і старше покоління, може, і пам'ятає цю фразу Аркадій Петрович Гайдар в своєму творі «Щук и Гек», «Что такое счастье, это каждый понимал по-своему». Так от, що таке бути щасливим по-земному? Кожна людина це по-своєму розуміє. А що ж таке блаженство? Що ж таке бути блаженним? І от що бути блаженним, це розкривається в заповідях блаженств. І всі ці заповіді несуть нам те, що, як ми вже говорили, незрозуміло інколи може бути для людини. Ну як може бути блаженною та людина, яка алчить і жаждет? Як може бути блаженною та людина, яка плаче? Але про який плач, і про яке алкання, і про яку спрагу іде мова? Блаженною є та людина, яка в першу чергу шукає правди Божої, і через то вона, відчуваючи свою недосконалість, прагне йти до досконалості. Блаженна та людина, яка плаче про свої гріхи. Це так важливо. Скажи сучасній людині, що треба навчитися оплакувати свої гріхи. Що вона скаже? Може сказати, що у мене їх і немає. Може сказати, що Бог у мене в душі. Може сказати, що я живу по совісті. А як же жили святі отці? Один з вчителів монашеської аскетики, преподобний Ісаак Сірін, говорить так: якщо монах втратив покаянний плач, то він уже перестає бути монахом. І от такі люди, як Антоній Великий і подібні йому вчителі, аскетики, аскетика – це духовна наука про боротьбу з пристрастями, говорять нам, якими ми повинні бути. І коротенько це можна висловити у фразі, що ми повинні бути людьми не від світу цього, але для світу цього. Що ж робили оці пустельники в давнину у пустелях? В першу чергу вони дололи, долали гріх і зло в собі. А коли людина долає зло в собі, то зла вже стає менше у масштабі, як ми говоримо, вселенському. І та людина, яка бажає боротися зі злом, повинна навчитися долати його в собі. Інакше неможливо. Неможливо долати зло навколо себе. Його легко побачити навколо себе, в ближніх, В тих, до кого ми маємо інколи по немочі своїй людській неприязнь, набагато важче побачити зло в своєму серці, побачити недоліки в собі і долати недоліки ті, які є в людях, починаючи саме із себе. Тому то є така духовна приказка, духовне таке четверовіршя. Бой с самим собой есть самый трудный бой. Победа из побед, победа над собой. Ми сьогодні ще звернемо увагу на те, як долав зло Антоній в собі, як він навчився долати зло, яке існує у Всесвіті як певний паразитичний організм, як він боровся з лукавим, як він боровся з дияволом. А ми пам'ятаємо, що рід цей, як говорить Господь, нічим іншим не можна вигнати, а тільки постом і молитвою. За вченням Феофана Затворника, піст – це всебічне утримання. Це не просто те, що ми чогось їмо, а чогось не їмо. Це всебічне утримання, це те, коли людина відсікає все те, що їй заважає, вміє розумно ставитися до того, що їй потрібно, що не дуже потрібно, а що взагалі не потрібно, вміє розсудливо сприймати все, що відбувається з нею і навколо неї. А під молитвою розуміється всебічне предстояння перебування перед Богом. І от коли ми будемо перебувати у такому всебічному утриманні і у всебічному предстоянні перед Богом, тоді ми можемо долати лукавих, тоді ми можемо долати зло в собі. Антоній Великий говорив, що найважливіша християнська чеснота – це розсудливість. Тобто людина повинна відчувати, повинна глибоко розуміти, що, як і коли їй потрібно робити. Бо і зовнішня смиренність, якщо вона робиться без розсудливості, не принесе людині користі. Так само, як не принесуть людині користі і інші чесноти, які вона може звершувати, при цьому нерозумно до них ставлячись, при цьому забуваючи про те, що є єдиним на потребу. А що для нас єдине на потребу? Це шукати Царства Божого і правди Його, а решта все прикладеться нам. І ці слова Спасителя, вони є незмінними, вони є вічними, вони для всіх часів. Будемо шукати Царство Боже, будемо шукати істинного духовного блаженства, будемо шукати правди Царства Божого, і все те, що нам необхідно, прикладе нам Господь. Амінь.
Спасибо, Господи.